Христос Воскрес! Моїста на Воскрес. Щяще не колексію. А чи можна забирати речі, які забув на цвинтарі? Ну а чого ж не можна? От я прийшов до баби на цвинтарі, положив на лавці айфона. Дійшов до брами цвинтарної і забувся айфон. То що я маю його дарувати бабі? Баба ж не буде по ньому дзвонила. От виїхав на часом є майстри на, на цвинтар, приїхали, бетоновішалку забули. То що вони будуть там? Мерці будуть калатали бетон, що О, хлопці приїхали муциклетом, наприклад. І, і, і що? Муциклета лишати, будуть мерці по цвинтарі гасали, гонки робили. Що? Нашого воно там? Ваші речі з цвинтара треба забирати. То не є склад, то не є сміттярка. То є місце, де поховані наші померлі. Вони не будуть користуватися, як каже, як нема вже їм участі під сонцем. Все, вони відійшли, вічна їм пам'ять, вічний спокій, а живі люди, а живі люди мають користуватися своїми речами. Не придавайте цьому щось такого поганого, коли казали, ой щось впало там, що забувся на цвинтарі не піднімати. Так, якраз полишайте свої телефони, скажіть адресу, я скажу вам хлопцям. Вони приїдуть моціклітом, ці, ці всі ваші речі. Не біснуємось. Спір Бога. Бог сильніший за всяку, всяку би сказати силу ворожу. Все, речі свої забирайте. Пока. Дякую.